В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Сьогодні наш репортаж про те, як сіли клуби після перших морозів. А сіли вони по-різному. Нічого страшного в цьому нема, ще все поправиться. Но ми зараз вам покажемо, як сидять клуби. Як же правильно має сидіти клуб? Спереду. Але як спереду? Ось спереду в лисоні вони сидять ніби нормально. Теж зайняли останню рамку, навскоси поставив, якось може їх зіжму. Але ось дві рамки, дві плити, це найбільше меду, вони не люблять таких плит. Тут, бачите, нічого нема. Сіли посередині. І сидять зверху, а повинні опуститися б донизу. Донизу, так, так як ось у цьому вулику Бісіті україно-турецькому. Сіли нормально, сіли спереду. Теж останню рамку зайняли, навскоси я їм поставив, бо щоб бджоли не осипались. Але сидять вони внизу, їх зверху не видно. Вони спокійні, вони вже готові до зимівлі. Ось так повинні сидіти у всіх. У всіх. Що ми бачимо? Бачимо осу. Оси в цьому році лютують. Це бджола, трогати не будемо. Все, осу задушили. От гадость. Літає і грабує бджіл. А як у вас? В основному всі клуби сидять правильно, але є різні особливості. Ось, наприклад, тут. Сидять від льотка. Все нормально ніби. Але мені не подобається, що зверху вони кучуть. Явно є розплід, і вони його гріють. Ну, буде ще третя бабина літо, розплід вийде, але все одно він зараз все-таки не бажаний. Два вулики поряд. Це два хімекселени. Старий і новий. А сіли вони вдвох в хімекселенах по-різному. Новий хімекселен Віталія Голованя Сидять правильно. До льотка спереду. Сіли спереду, обсіли всі рамки. Крім, і навіть останню, я думав, що буде покривна, прийшлось доставити одну рамку навскоси. Можливо, далі зіжмуться. Отже, спереду від льотка так повинні сидіти бджоли. А тепер подивимося старий хімікселе. Коло льотка нема, зато ззаді. Ззаді сіли. Сидять гарно, нічого не скажу. Сім'я численна. Теж крайню рамку зайняли, прийшлось навскоси поставити. Ще одну, потім, може, їх згонимо, щоб зжалися. Зимують на соняшниковому меду, тому треба, щоб було добра обсидка. Де треба, щоб був рихлий клуб. Отже, ми побачили на двох хімікселенах. Один клуб спереду, так як повинно бути, другий ззаду. Нічого страшного в цьому немає. І, і при тому положенні, і при тому перезимують. Просто підуть в різні сторони. А буде бабине літо, попробуємо поправити. Отже, ми з вами подивились розміщення клубів в різних системах вуликів. Що можна сказати? Мороз виявив всі огріхи. Перший морозець. Що вони сидять ззаді, а те, що вони сидять ще й зверху, це нас повинно насторожити. Щось тут не так. До зими не готові. Отже, робіть висновки і сповна скористайтесь бабиним літом, яке буде дуже довгим в кінці жовтня і на початку листопада. Саме зараз час забрати рамки, які покинули бджоли. От, це кроюча рамка. І осталась повнометка. А бджоли внизу. Внизу бджоли бігом закриємо, бо вилазять. Вони запрополісували зверху сітку. Ось так треба отримати прополіс. Перед зимою вони запрополісовують сітки. Отже, забираємо лишні рамки. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із цієї серії. Мир вам!
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.